Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готувати не будемо, а поговоримо про те, як доглядати за кухонними дошками. Вчора робили таку генеральну зачистку дощок, і у мене виникла ідея зняти для вас відео, як я саме за ними доглядаю. Як бачите, у мене тут є дубові дошки та бамбукові. Догляд за ними однаковий. Пластмасових я не полюбляю, скляних тим більше. Ну, існує теорія, що все-таки у дерев'яні дошки більше входить, ну, всі залишки продукту, які ми там обробляємо на дошці, розводяться мікроби, тому користуватися пластмасовими або скляними це більш гігієнічно. Не знаю, не впевнена, на них просто незручно мені різати. І навіть я хотіла купити таку професійну дошку, от такі з товстезної такої пластмаси. Але добре, що порозмовляла з консультантом у магазині, де продаються ці дошки. І вона мені сказала, що вони абсолютно так само псуються, на них залишаються ось такі порізи, поверхня також така стає шершавенька, і для них продається ще спеціальний такий, ну, рубанок, можна сказати, перепрошую, якщо помилилась, тобто, щоб стесувати верхній шар дошки. Подумала, подумала, для мене це також не вихід, я аналогічно доглядаю і за цими дошками. Отже, про все за порядком. Чому я сказала, така генеральна зачистка була? Тому що раз на півтора, раз на 2 роки я віддаю своєму чоловікові дошки, і він їх мені шліфує повністю. Шліфувалися вчора ця дошка, коти всі мої дубові і ось ця маленька. Після того, як пошліфувалися, потрібно їх витерти сухою тканинкою та натерти маслом. Олія рослинного походження, там соняшникова олія, я не знаю, оливкова, вони для цих цілей не підходять. Потрібно брати синтетичну або спеціалізовану для саме обробки харчових дощок, або, звичайно, в аптеці вазелінове масло, воно українською звучить вазелінова олія, як вам буде вже більше до вподоби називати. Така пляшечка коштує раптом 30 гривень, а вистачить її вам надовго і довго. Отже, хочу для прикладу вам розповісти про оці дошки. Цю ви вже один раз бачили у відео. Я її придбала нещодавно. Вона складається із таких торцевих зрізів склеєних. І от саме за цими дошками обов'язково потрібно доглядати ось так з маслом. Після купівлі дошки приносите додому, помили, Обсушили, витерли, дали її обсохнути повністю та натерли маслом із усіх-усіх сторін. Оці, саме де торець, буде багато дуже масла у себе всотувати, боки, де є отакі поздовжні уже волокна, менше. Дали раз просохнути, натерли ще раз. Другий раз вже воно не буде так сильно вже у себе вбирати масло. І я вже третій раз її обмазала вчора. Використовувала я просто горщики на них ставила, нічого ще на ній не різала. Отак обробляти маслом потрібно її раз на 1,5-2 місяці, щоб якраз оці всі рештки їжі, якісь там бактерії, вони не входили в самі волокна, а також коли дошечка наша клеєна, щоб вона не розсихалась, от, і довше нам служила. Звісно, що потрібно її мити. Бажано, я потім покажу наслідки неправильного просушування дошки. От, звісно, що її потрібно помити, витерти насухо та зберігати так, щоб ну, вода ніде до неї не торкалася, щоб все-таки, ну, сухенька вона була, от, без зайвої вологи, без доступу. Отже, ця у мене новенька, ця мазати її не потрібно, тому що якраз тільки третій раз вчора її обробила. Цій дошечці вже 3 чи 4 місяці. Я забула. Ну, не дуже вона, скажімо так, не супер якісна, от, тому вже її під шліфування також віддала і вчора обмазала. Вже два рази для неї вистачить. <clears throat> Ця дошечка також абсолютно нова, і вона була оброблена лише два рази. І сьогодні якраз на відео я вам покажу, як я їх обмазую. От по третьому разу її потрібно помазати. Повністю вона вже висохне і буду вже користуватися. Щодо моїх стареньких моїх дощечок. Цій дошці вже, ну, згадувала, згадувала, 15 років я її нарахувала, не можу пригадати, чи ще вона старшого віку. Достатньо хороша вона попала, вона не розсихається, от, не роз'єднуються ці частинки, аби лише не одне но, не дуже уважна господиня, тобто я, от, колись її поклала близько до вогню, і вона тут підгоріла, але це мені не заважає нею користуватися. Цю дошку також вчора Повністю відшліфувала та обробила маслом. Такі вже старіші доски вистачить і раз обмазувати маслом. Я її використовую от на відбивні, розробити якусь курку, ну, тобто такі вже якісь більш тяжчі роботи, ну, що по ній і видно. Звісно, що такі глибші, такі зарубчики у неї не зішліфуються. Хоча все у ваших руках. <laughs> Можна відшліфувати її, що вона стане зовсім тоненькою. Ну, це я жартую. Ось, сказала, ці 15 років, і поки що викидати я її не збираюся. Мої ці дубові коти. От, вчора також були відшліфовані, цим котам також близько 15 років. От, ця досочка, як ви вже здогадалися, вони були поруч <laughs> біля відкритого вогню. Але я вам скажу, була в одному магазині, от, не будемо його рекламувати, але там спеціально продавалися всі дошки та посуд такий дерев'яний, який просто спеціально весь був обсмалений, от з такими краєчками. Тому, ну, зробимо вигляд, що це так воно і мало бути. От. Ну і, звісно, коли їх миєш і ставиш, наприклад, просто на умивальник, отак, щоб вода стікала, все-таки тут деякий час вода також тримається, ну і здоров'я їй це також не додає, вона починає розсихатися. Ну, але це дуб, достатньо міцна деревина. От, до речі, дуже, коли шліфуєш, забиває саму наждачку, ну, але результат того вартий. Як ви бачите, ось мої кошенята, піду далі на своє місце стояти. От. І далі будуть фігурувати у наших відео. Так, щоб намазати, загалом я просто стіл застеляю харчовою плівкою, але зараз, щоб вже не займати ваш час, я її просто спру на оцю дошечку, нічого страшного не буде. Беремо, звичайну кухонну чисту губку. Намочуємо і просто ретельно втираємо. І дивіться так на світло, щоб ви не пропустили, ну, все дуже ретельно обмазали, не пропустили десь таке місце, що не намазали, воно таке рябеньке і буде. Ну, тут у нас на поверхні такі поздовжні зрізи, тому воно не дуже всотується. От. Тут навпаки оцей торець, оці будуть більше забирати.
Взагалі я отак, ну, попередньо читала, чим от можна обробляти дошки, якщо немає спеціалізованого такого масла, не купувати для обробки деревини, то, ну, найкраще це синтетичне. От вазелінове масло — це є синтетичний продукт. От. Він використовується і в косметології, і так в медицині. Використовують рослинну горіхову олію. Оце одне з рослинних олій, які можна, горіхову або льняну. Але є один недолік. Дошки з часом можуть мати вже такий трошки пригірклий смак. Ну, от як олія починає псуватися, і такий пригірклий смак. Ну, тому я не вважаю от так, таким чином обробляти дошки, ну, не вважаю за потрібне. Краще от синтетичне, ніякого запаху немає, дощечки зберігають свій вигляд. От. Ось і все. І отак поставлю її підсихати, отак навіть не на самий, ну не повністю отак поставлю на поверхню, а так на один кут спру в кахель на стіні. І вона в мене підсохне повністю і буду вже користуватися. Що ж, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас інформативним. Доглядайте за своїм <laughs> кухонним інвентарем, щоб він вам служив довго, от, не викидаючи просто свої гроші на вітер. Дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, коментарі. Діліться своїм досвідом, як ви доглядаєте за своїми дошками, і на яких вам зручніше обробляти, на пластикових, скляних чи отак от дерев'яних, як у мене. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!